Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий відеоролик на каналі, і у нас на обзорі 15 Pro Max в кольорі синій титан. Ми сьогодні його розпакуємо, зробимо невеличкий обзор, а також протестуємо камеру, її можливості, подивимося, що, як, що вона може, які в неї можливості і таке. Ну що, давайте будемо розпаковувати і дивитися самий айфончик. Gets і Gets. Nice. Та ти що? Яка красота! Просто погляньте. Ну, виглядає максимально заряджено, мені дуже подобаються ці великі об'ємні такі. Об'ємна камера, дуже класно. Так, давайте його поки що в сторонку. У нас в комплекті новенький кабель Type-C, далі про нього пізніше трішки поговоримо. І що? І трішки макулатури, і одна наліпка. В принципі, все. Що можна сказати з приводу змін? У нас тут титанові рамки, оновлена камера, також Action Button і, як на мене, одна із головних змін — це роз'єм новенький Type-C-шка. Це дуже класно. Ну що ж, давайте зараз вже його відкриваємо і будемо налаштовувати і вмикати. Вау. Яка красота! Та ти що? Ну що, вмикаємо перший раз. Все, яблучко є. Чекаємо загрузки. Hello. Так, народ, зараз зробимо підключення і вже після підключення будемо далі продовжувати робити наш обзор. Apple кожен рік має придумувати щось нове для випуску нової версії iPhone. І якщо порівнювати новий з попередньою, то сильної різниці ви між ними не замітите. Ну а якщо, як для прикладу, брати 11-й iPhone і 15-й, то між ними вже різниця буде кардинальна. В камері, в дизайні, в дисплеї, внутрянці, всьому. iPhone 15 Pro ідеально підходить для повсякденного життя. Він комфортний, компактний, його класно використовувати. Але я 4 роки проходив з 11 Pro Max, і я привик до великих габаритів. Тому версія Max мені буде більше до душі. Саме Max версія ідеально підходить для перегляду різних відосів, перегляду в дорозі фільмів різних і <laughs> кудись в дорогу. Саме Max версія ідеально підходить для перегляду різних відосів, різних фільмів і так далі. До речі, ми часто використовуємо телефони для того, щоб знімати відеоматеріал, відоси різні, і на Max версії дуже класно переглядати відзнятий матеріал. 15 Pro Max я ще не встиг повністю відчути, так сказати, але в мене був невеликий досвід, мені сподобалась яскравість, дисплей, 120 Гц – це взагалі бомба. Ну коротше, кайф, Max версія просто топ.
Коли я робив відос про Apple Watch, то я казав, що мені дуже сподобалась така фішка, як Always On Display. Мені це заходить, це виглядає стильно, класно, красиво, ти завжди можеш подивитися, котра година. І на нових айфонах, ну, на 15 і на попередніх також є ця фішка. І мені це дуже заходить. Але багато хто каже, що саме ця функція вбиває самий телефон. Ще точно не можу сказати, але, як на мене, то це просто супер. Ця функція просто супер. Не те, що iPhone здихає. Одне із класних нововведень, яке мені дуже заходить, це те, що вони перейшли на Type-C-шку. Це дуже класно, тому що зараз майже всі компанії переходять теж на Type-C, і не потрібно завжди з собою мати купу проводів. Да, люди, які використовували техніку тільки від Apple, могли спокійно заряджати Lightning і не паритись. І тепер, через те, що в iPhone є Type-C-шка, в ньому з'явилася одна класна фіча. Можна напряму підключати зовнішній SSD-шник і знімати відоси прямо на нього, ну, щоб файли перекидалися зразу на нього. Це дуже класно тим, хто знімає великі об'ємні відоси, які важать, ну, дійсно дуже багато гігабайт. Ви просто підключаєте, знімаєте і зразу перекидаєте. Можна не перекидати, можна зразу підключати до ноута і монтувати. Тобто це дуже вигідно, комфортно і взагалі молодці, що так зробили. Один із головних пунктів цього відео – це камера в 15-му айфоні. Якщо порівнювати цю камеру з 14-м айфоном, то колосальної різниці ви не замітите. Да, додались деякі класні функції, але ну прям різниці сильної не буде. А от у порівнянні з 11-м, так, різниця відчутно замітна. Далі у відеоролику ви побачите, як ми будемо знімати і на 11, і на 15 iPhone, і самі побачите цю різницю. У версії 15 Pro Max телефотооб'єктив підтримує п'ятикратний оптичний зум, а у версії Pro трішки менше, трьохкратний. iPhone 15 Pro Max перепльовує багато різних камер, а також має функціонал на рівні професійних камер. Так, є деякі обмеження в різних функціях, але взагалом він показує просто неймовірні результати. А також додали класну функцію Log, яка після зйомки дає класні можливості для корекції кольору під час монтажу. Так, народ, ну а завтра ми підемо тестувати ось цих два смартфона, будемо фоткати, дивитись їхні можливості, чим вони відрізняються і так далі. Для вас це одна секунда, а для нас це наступний день. Так, народ, ми вже прийшли, ну як вийшли, коротше, на вулицю, подивіться, зараз ми знімаємо на 15 Pro Max, ну а пум, оп, і картинка з 11 Pro Max. Щоб бліки були на моєму лиці, да, такий прям.
Ну, бліків прям не буде, але теж дуже гарно.
Це ти той п'ятикратний вробив оптичний?
Да.
Nice.
Зараз на яку камеру?
Зараз 0,5.
І там, і там?
Да.
Ну, по-моєму, я дивився, зрівнював, то на цьому 0,5 набагато жорстче. <laughs> Та ти що?
Очевидно.
<laughs> Так. Проти сонця норм?
Не, шляпа полнейшая.
Шляпа повніше. І локації можуть бути.
То Родина мать?
Да.
Так близько.
Олег, вона на другому березі.
А, значить, велика просто. <laughs>
Це саме більша статуя, найбільша статуя в Європі, якщо що.
Да, понятно. Добре.
Во, телевік. Це ЛС. Новенький. Ой-ой-ой. Їм треба помити це стекло,
Бажано би.
щоб кадри були от красиві. Це в нас зараз п'ятикратний зум, да?
Yes.
Дуже темно.
Бо я затемнив.
Так, народ, ми вже весь вечір півдня знімаємо. Я вам хочу сказати, що ця камера, цей телефон просто бомба. Качество картинки дуже класне. Бліки різні, ну, виділяються і прям дуже. <laughs> Коротше, камера дуже бомбічна. Для контент-мейкерів, для якихось блогерів цей телефон просто ідеально підходить. Він знімає красиві кадри, які майже не потребують обробки. І це дуже класно. Ви бачили, які ми знімали, порівнювали з 11, я з впевненістю можу сказати, що цей телефон просто бомба. Камера просто сносить башку. Так, друзі, ну що, давайте підведемо невеличкий підсумок. Я покористувався цією машиною вже декілька днів і з впевненістю можу сказати, що це просто пушка. Чи варто взагалі переходити з 11 на 15? Ну, думаю, так, варто. Емоції, які ви отримаєте, будуть, ну, Ну, їх дуже багато буде, це дуже класний пристрій. А от з 13-го, 14-го чи варто взагалі переходити? Ну, на ваше бажання. Між ними різниці ви майже не замітите, хіба що декілька функцій в камері відрізняється. Ну, в принципі, ось так. А також цей телефон підійде тим, хто максимально його використовує. Ну, я маю на увазі контент-мейкери, блогери, кому потрібна класна картинка, класні відоси, то їм так, цей телефон ідеально буде підходити. Ну, в принципі, на цьому все. Ось такий відос у нас сьогодні получився. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте цей відос, пишіть, що ви також хочете побачити. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!